О, а тут ще лілії не розцвіли, да? Помниш?
Тоже озерце таке собі.
Тоже озер. А он глянь, а то, мабуть, ти каучукове дерево, ні?
Боже, як воно таке здоровенні листя таке вообще.
Каучукове дерево, да?
Я не знаю, чи це каучукове.
А те, що якби лист красивий. Ну, я не знаю.
Дуже великі такі листки, прямо огромні.
А що, їм тут хорошо. О, воно ще червоненьке цвіте.
Піони.
Не вистачає качечок тільки, бачите, качок.
То піони такі розові.
І це якщо так, знаєш, ну, молоді, тако сісти на цей камінчик і ногами поболтати в воді.
Хто тобі розрішить?
Не розрішить?
Навірно, ні. Якби тут кожен болтав, то це була
Калюжа.
б баня. Баня групова.
Угу.
Колективна.
Угу.
Навірно, ні. Тут може риба якась десь там живе, може якась жаба.
Ну, то що, ти думаєш, відкусиш мені, мама?
Я не знаю.
Угу. Так, все. Находились ми по парку, набралися, я бачу, ви бачили? Набралися. А це що, друга рослина, чи це пропадає?
Щось росте всередині там.
Пропадає. Я бачу, Боже.
Господи, мама.